Спільнота, всім привіт. А що у нас тут? А у нас тут десять дюймів. Дивіться, яка гарна пташка. Виглядає ну прям дуже. Подивіться, яка вона величенька. Подивіться, які чорні мотори кльові. Моторчики з ку ар-кодами, торнадо, все як має бути. Дивіться, яка прикольна камера. Круто? Круто. Так, що у нас там по польотнику? еф сімсот двадцять два. Стек у нас на шістдесят п'ять ампер. Не видно, але вам доведеться повірити. Так, а от наше відео. два з половиною вата, Фоксір. Так, і ел ар ес у нас іде ай ті дев'ятсот п'ятнадцять F-Lite. І ось це все чудо вкупі. У нас має собівартість, вгадайте яку? Собівартість цього дрона триста вісімдесят доларів, якщо брати його на AliExpress. Ось на цих чудових моторах, на цій прикольній рамі, з офігенною камерою, з дуже крутим стеком і з два з половиною ватним відеопередавачем. І з крутим ар ікс. Ще раз, всім велика подяка, хто долучається, хто підтримує. Ось за ваші донати будуються такі чудові пташки безкоштовно. І все продається безкоштовно в Збройні Сили України та Сили оборони. Тож долучайтеся, в шапці профіля посилання на телеграм-канал, також там є реквізити, підтримуйте Збройні Сили України донатами на F P V дрони. Всім велика подяка, тримаємо стрій, слава зе ес у. А, да, забув сказати, долучайтесь до прямої трансляції, зараз будемо збирати таку саму пташку. Долучайтесь, трансляція, певно, вже йде.